Всім привіт. Зайшов на прийомку. Дивіться. Ну це отложили, звісно. Дивіться, яка пилка, от торцовка. Ти подивись. Робоча повністю. Best Craft. 3800 оборотів, 3 кіло. Що? 3 кВт? Щось тут дуже мотор цей не похожий на 3 кВт. Ну, по весу, не знаю, кілограм 8, наверное. Тільки зачем воно мені надо брати і що потім мені з нею делать? Я вже таким з електроінструментом стараюсь не зв'язуватися. Тоже здали на металолом. Я дивлюсь на це все, я не знаю. Мені жалко. Я нічого з ним зробити не можу. Трубку тільки одну перебили, бачите, наверное, як викидували. Ви прикиньте, робочий. Тут щось масло, наверное, кидали, щось вилилось. Нічого добавить. Просто нічого добавить. Такий от дракончик. То теж тележка на метал все поздавано. Следующая прийомка. Дивіться, це якийсь. Що це таке, даже не знаю, якийсь фільтр чи що воно таке стоїть. Якась витяжка производственна, може, не знаю, здорова. Дуже уж вона здорова. Мікрофон сьогодні з собою теж не брав, не було времени. Посудомоєчка. Ти подивись, все є. Возможно, тоже робоча. Ну що, зачем вона мені надо? Мені вона абсолютно не надо і не интересно. Следующий проигрыватель, ну він поламаний, бачите, там щось воно отвалилось з нього. Ну, це ж кидали. Естественно. Да. Дивився, все побито, конечно, подавлено. Ну нічого, зараз щось знайдемо інтересне. Следующие отакі от мангальчики поздавали. Кстати, класно, якби був свій дворик такий взяв, поставив, вон м'ясо собі вижарю, м'ясо недороге, по 2 долари за кілограм свинина. А що то є? Такий якийсь ящик, сідлушка, столик, мабуть, до цього мангальчика, принадлежності лежали. Не знаю, з яких це машин кінгурятники валяються, один, другий. Лампочки вже побиті старі. Підкрасить, то воно ще 100 год би їздило. Може, ви знаєте, що це таке було? Чесно, даже глаза ніколи не бачив. Якісь он кабеля там повикидували з ним. Щось таке воно здорове і непонятне, якийсь котел чи що це таке. Тут отак от вигляділо. І розмірами, звісно, воно конське, здорове. Це теж якийсь порізали непонятний механізм, котел. Все ріжуть на метал. І щось металу, я вам скажу, доволі таки стало менше, по крайней мере, так як я починав їздити, і зараз щось взагалі не то, що було. Що це таке? Ну це понятно, лапа з фури вместе з редуктором, да. А що це таке було? Ну, це з якогось завода, естественно. А що воно за механізм? Що він робив? Таке даже таке ніколи не бачив. Це народнього теж якесь управління було, шкаф. Бачите, вентилятори стоять. Саме інтересне, що там немає нічого ценного. Ну такого, може, якесь там серебро технічне, совсем чуть. Це не те, що в совєтських там аж витікала, ну, это, платина і паладій. Тут, а ні, не то пальто. Лишні деталі якісь від машин поздавали теж. Полуося, он все воно рветься.
О, пружина, це б з такої. Ножи, наверное, з такої були б хороші, ні? Бачив, делають з такого. Воно важить 20 кг, ще буде носити її. Це вже уничтожили, да? Ну да, приготовили його. Цей теж, по-моєму. А, це вже даже розібрали вон. Хтось, мабуть, займався ремонтом, бо я не знаю, тут насипана ціла куча всяких насосів водних для отоплення і не тільки. В общем, всякої чепухи ціла куча. А інтересного немає, що купити. Ви прикиньте, і гроші є, нема що купити. Вон, на два венчика, де якийсь міксер був, теж його розбили. Вентилятори, витяжки. Там ми насипали теж кучу. Також був якийсь котел, його от перерізали з двох частей був. Труби вон порізали болгаркою, важкий, мабуть, бо толщина металу така. Палець, десятка, мабуть. Коробка була колись ціла. Ну, вже її вигрузили хорошо, все, поламана, побита. Двигуни якісь неясні. Не дивився, з чого вони. Нема в мене время сьогодні багато. Діло сьогодні в мене ще по горлу, поэтому будемо зараз быстренько раз-два і тікати. Це якийсь счётчик був. Цього теж готовлять, наверное. Ну, щось він. А, він заклинений, десь у воду попав. Или десь довго дуже стояв, що вода накапала. Тут що ви мені скажете? Пневмоциліндри здоровезні, насоси отакі от. Це як треба було кинуть, щоб таку эту чугунину перебити. По-любому ж воно все було робоче. Ну, хтось десь щось міняв. Счётчики. Трипера викинули чи триммера, що воно. Шнури обрізають просто, їх тут кудись теж віддільно тут складують, поэтому їх тут обрізають, я вже це узнав. Оцей світильник вічний, влагозащищений. Колись мене щось таке спрашували, ну воно, наверное, все. Ти диви, як я. Це ящик Пандори, тут всяка нержавейка валяється. Дивись, скільки якихось кирпичів. Нове просто. Ех. Подивіться, яке красення здали. Це шмель. По-любому це шмель, зроблено в СССР, тільки немає кришки. Таке, звісно, може. О, зроблено в СССР. Ще він по-любому робочий, там ще даже є топливо. Ну, я таке брати не сильно хочу, той раз я з тими горілками намучився. Не знаю, такому він нужен без кришки, некомплектний. Хай стоїть. Це я дивлюся, чугун сюди віддільно скидують. Кран, а який пожарний. Великів просто їх тут кучі поздавали. Ну, це таке, як у мене. Немає електро. Якби був електро, звісно, я зараз би я купив би. Отаких світильників здали штук, наверное, 40 валяються. Це я вам так парочку покажу. Ну, кому вони треба, що вже з ними делать? Їх отложили на продажу, ну, естественно. Та ось вони, їх тут лежить ціла куча, їх просто високо закинули, мені невдобно. Задня бабка якась була. Ну, без пінолі, бачите, ну їй вже все, що вони отложили, і все. Це тільки на перешліфовку, ну, в общем, не знаю, з якого станка, непонятно.
Дровокол мій так тут і стоїть. 5 чим-то тисяч за нього хочуть. Дорого, може, а може, хоча ні. Якщо собі взяти в село, чого дорого. Зато дивіться, який зроблений хорошо. Толщини раз. Тут вообще все таке потужне, здорове. Дивіться, яка гільйотина заводська. Її, наверное, 150 кг весу. Тут толщина сумасшедша просто. Та ну. Ого. Листи он хтось різав. А ну. Це надо усилия, тут моїми руками даже сильними не придавиш. Да. Воно ж вічне, це раз купив і все, може там ножик тільки підточить раз в 50 год. Дивіться, оце все буде на переплавку йти. Тут 90% їх робочих здають. Це теж здали на металолом. Ну, цей самий обичний.
Компресор to nie jest na sprzedaż.
Так, я розумію. Кажуть, що не продають. Це зараз заберу. Дивіться, нажимається. Тут дивіться, що робиться, як це не забрати. Ще вони з гантельки такі прикольні. Треба буде їх теж колись забрати. Вони пластикові, по 10 злотих, це на 20 злотих дві. Ну, не знаю, поки не хочу їх тягати, потім.